Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! І, власне, розпочнімо із того, що ось нещодавно ставили це питання президенту, що із цим зробити. Він каже, що вже законодавчо він ветувати його не може. І ось ця містобудівна реформа, вона зависла в повітрі, але звучить ось така річ, що є частина мерів, які, які за. Чи відомо вам про них, хто це може бути за? Бо коли ми бачимо, що чотири десятки міських голів, ну і тут якраз перелік такий з, з відомих, з обласних центрів щонайменше. Хто таки за із мерів? Як так сталося, що не всі, що не всі об'єдналися?
Насамперед скажу, що дійсно зараз проблема в такій трошечки юридичній колізії, але я впевнений, що Володимиру Олександровичу і його команді хватить мудрості знайти вихід з цієї юридичної колізії, ну і не дати можливості цьому проголосованому законопроекту стати законом, ну і е, не наламати дров в сфері містобудування. Однозначно, сфера містобудування потребує реформування. Я думаю, що це всі розуміють. І забудовники, і місцеве самоврядування, і громадські активісти, і журналісти, які цією тематикою займаються. Цю сферу, напевно, справедливо вважають однією з найкорумпованіших, доволі таки проблемною. І, як на мене, тут, так би мовити, біда зарита в містобудівному законодавстві дві тисячі одинадцятого року. Якраз от тоді і були ці підвалини проблем закладені, коли дало можливість створювати різноманітні структури безсовісним забудовникам, кидати людей, інвесторів з будівництв, створювати проблеми для місцевого самоврядування, забрали частину повноважень місцевого самоврядування. Бо зараз, наприклад, щоб боротися з безсовісними забудовниками, ми не можемо ухвалювати якісь рішення. Ми, як частина спору, йдемо в суд і тільки в суді захищаємо інтереси громади. Те, що, власне, ухвалив парламент, воно наламає дров ще набагато більше, і проблем буде набагато більше. З тої сторони багато було таких закликів, типу там міські голови не хочуть, бояться втратити кормушку і так далі. Міські голови змінюються і будуть далі змінюватися. Сьогодні одні прізвища, далі будуть інші прізвища, а в сфері містобудування мають бути визначені чіткі, зрозумілі, логічні правила, які би влаштовували владу місцеву, бо вона розпоряджається майном, які би влаштовували забудовників, бо це теж бізнес, і він має жити за справедливими, чесними правилами. І, звичайно, що влаштовували би людей, тих, які вкладають кошти в будівництво і живуть в, то, в тому житлі чи користуються комерційним житлом. Громадський сектор повністю має влаштовувати, ну і наших міжнародних партнерів. Жодна з цих сторін, яку я назвав, Місцеве самоврядування, громадський сектор активний, який працює з містобудуванням і десь трошки нам опонує, але тут ми однодумці, архітектори, фахівці з містобудування, всі категорично проти. І дійсно ми ще до моменту його голосування в другому читанні понад сорок міських голів підписали звернення про неприпустимість його ухвалювати. Петиція е, набрала рекордно малі темпи, набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Я не пам'ятаю, здається, за добу. Це найшвидше взагалі з часу існування петицій. Величезна кількість е, архітектурних організацій, громадських активістів, е, просто активних людей. Категорично проти, тому що цей закон, якщо він буде підписаний, наламає дров. Стосовно вашого питання, я особисто не жа-, не знаю жодного голови громади, який би підтримував е, цей законопроект. Е, Асоціація міст, е, в яку входить півтори тисячі громад, на сьогодні виступила одностайно проти. Е, регіональне відділення, яке я очолюю, виступило одностайно проти. Сесії місцевих рад, там, я не пам'ятаю, десь до тисячі сесій місцевих рад рішеннями голосували звернення до президента з проханням ветувати цей законопроект, ну або не дати можливість йому стати законом і не наламати дров. Всі розуміють, що цей закон, законопроект відстоює інтереси тільки забудовників, він більше монополізує ринок, він е, дає можливість забудовникам самим себе контролювати. Вони самі собі створюють свою контролюючу структуру, яка буде приймати в експлуатацію їхні ж будівлі. Це призведе до просто набагато більшого бардаку, ніж є на сьогодні. І ми би пропонували, аби і, і ініціатори містобудівної реформи, центральна влада, профільне міністерство, громадський сектор, архітектори, урбаністи, місцева влада напрацювали на сьогодні містобудівний кодекс, який був би тою містобудівною реформою, який чітко прописував правила не в інтересах жодної з сторін, а враховуючи інтереси, права усіх сторін, а найголовніше, щоб унеможливлював будь-які порушення, будь-які корупційні ризики і так далі. Я, як людина, яка вже там в містобудуванні з дві тисячі десятого року ще як депутат, ну, я вважаю, що цей закон наробить біди і просто ми будемо мати тотальний хаос в містобудуванні. Тому його не можна в жодному випадку давати йому юридичний хід. І тут Європарламент абсолютно справедливо це зауваження зробив. І я дуже вірю, що до зауважень Європарламенту, до наших таких надійних союзників прислухаються.
Якщо е, ви вже це розумієте, ми як журналісти теж, е, хай не все, але переважно більшість того, що до чого це може призвести, теж розуміємо. Якщо е, можете, а ви, я знаю, точно можете, розказати, так би мовити, на пальцях, от з чим може пересічний хмельничанин, який хоче інвестувати в якесь будівництво. Е, в нас із цим і так вже є певні проблеми, самі теж знаєте про це, е, те, про що ви, власне, раніше говорили. Якщо ось е, така містобудівна реформа буде е, запроваджена, буде підписана президентом, ми сподіваємося, і ви особливо, що цього не станеться. В які проблеми може потрапити от, звичайний хмельничанин, який вклав кудись гроші? Чи він не отримає просто квартири, чи він отримає квартиру, в якій не буде там газу, або той газ, якщо проведуть, то він може бути аварійний, чи це зовсім е, якісь, чи будинок може розсипатися, чи його не здадуть. От в що він може потрапити?
Ну, власне, я повторюсь, я щиро вірю, що президенту вистачить мудрості і він однозначно не дасть хід цьому закону, а в нього хороша команда юридична, і вони знайдуть рішення справедливе, щоб ця, скажу так, погана містобудівна реформа не реалізувалась. Ризики, вони, напевно, не стільки стосуються напряму от людини, яка безпосередньо там інвестує в квартиру, хоча і її стосуються, бо частину з тих загроз, про які ви озвучили, вони матимуть місце, якщо забудовник сам в себе буде приймати будинок в експлуатацію, то загрози неякісної, неякісного продукту однозначно будуть. Якщо сам в себе приймає, ну це рівень контролю буде нульовий абсолютно або мінімальний. Порушень, скажімо так, загроз, вибачаюсь, є дуже багато. Ну і от один з архітекторів наших місцевих на тому наголосив. Порушуються права архітекторів як проєктантів. Фактично усі, уся архітектурна спільнота виступає проти. Вони проєктують е, об'єкт, який потім будує забудовник. Е, їхні інтереси, по суті, тут не враховуються. Місцеве самоврядування, яке розпоряджається землею і потім е, дає містобудівні умови і обмеження, і потім е, державна структура, зараз це ДІАМ, Державна, Державна інспекція архітектури і містобудування, раніше ДАБІ, е, вона надає дозвіл. Тобто ми маємо тут комбінацію місцевої і центральної влади. Е, по суті, місцеве самоврядування дуже суттєво е, зменшує можливість впливу і контролю е, за е, забудовником. Е, по суті, е, оця така...
По суті, місцеве самоврядування, наскільки я розумію, може бути спостерігачем, але не тим, хто контролює. Так, дивитеся, погано, ти й погано, але нічого не зробить.
Ну, е, Є, наприклад, є, наприклад, от земельна ділянка, да, е, приватна, з іншим цільовим призначенням. Забудовник починає там будувати об'єкт, самочинне будівництво здійснює. Будує, вивішує оголошення, продає людям повітря. Люди, на жаль, в нас купують оце повітря і потім мають з тим проблеми. Бо якщо ти купуєш товар, а квартира – це товар. Такий самий, як комп'ютер, ноутбук, телефон, автомобіль – це товар. І ти ж, ти ж не купуєш автомобіль з повітря чи телефон з повітря, а квартири в нас купують. Ну, але це в законний спосіб, тому люди, на жаль, на це ведуться і, і страждають потім. Він починає будувати, продає ці квартири ще на етапі там фундаменту, повітря, по суті, продає. За рахунок коштів людей будує, живе. Ми, умовно кажучи, виявляємо цей об'єкт, і це самочинне будівництво, але ми нічого не можемо зробити. Ми, по суті, спостерігачі, ми там пишемо листи, заяви, звернення, вказуємо на те, що це самочинне будівництво, йдемо до суду і так далі. Ну це ж неприпустимі речі, тому що як тільки він збудує п'ять-шість поверхів, і в нього буде там, умовно кажучи, п'ятдесят-сімдесят інвесторів, які занесуть йому, заплатять двадцять-тридцять тисяч доларів, сорок тисяч доларів за квартиру. І е, це будівництво буде там незаконне, з грубезними порушеннями. Що з людьми потім робити? З людьми, з тими п'ятдесятьма-сімдесятьма інвесторами, які занесли величезні кошти, і, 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 умовно кажучи, на п'ятому поверсі з'ясувалося, що цей об'єкт повністю не відповідає містобудівним нормам, умовам, обмеженням, грубо, грубо порушує все. Зносити його, то людям кошти поверне. І таких от е, речей, як я от, власне, озвучив, яких закладається дуже і дуже багато. Тут е, реально е, забудовник, особливо безсовісний забудовник, ну, він отримує можливість для дуже широкого маневру. А так не повинно бути. Не, не має ніхто, скажімо, мати якихось переваг в цьому процесі. Місцева влада, центральна влада, громадський сектор, той, який турбується там за зелені зони, за стометрові зони, е, і реально допомагає, в тому числі і нам з е, недобросовісними забудовниками боротись, е, архітектори, урбаністи, інтереси всіх і думка всіх має бути врахована. От тоді це буде містобудівна реформа з мінімізованими або взагалі з прибраними корупційними ризиками, щоб їх не було взагалі. І ніхто не мав би можливості, да, чудити на, на такі дуже важливі сфери як містобудування. Бо е, загроз дуже багато. Ми бачили, наприклад, там події в Туреччині. Землетрус і тисячі будинків е, зруйнувались, і там п'ятдесят тисяч людей загинуло. Іде дискусія, е, винні забудовники, що будували ці будинки, влада, яка десь погано контролювала, чи як взагалі. Ну і не дай Боже, щоб отакі от речі в нас були, тому має бути містобудівний кодекс, напрацьований, потужний, якісний, чіткі правила з рахуванням інтересів всіх.
І тоді буде порядок.
Ну так, бо навіть і зараз вже так само є багато інвесторів, які можуть чекати і по двадцять років, а деякі взагалі ніколи вже не дочекаються того, аби ось товар, як ви кажете, в повітря фактично окуповане, перетворилося вже в якийсь такий матеріальний об'єкт, яким можна безпосередньо користуватися. Якщо буде далі посилюватись, послаблюватись, це буде гірше.
Тут дуже, тут дуже важливо, аби люди, тут дуже важливо, аби люди не купували повітря. І аби люди завжди читали договір, який вони підписують. Бо вони потім приходять в міську раду просити допомоги, а нам заборонено втручатися в господарські відносини. У вас господарські відносини, договірні відносини між покупцем і продавцем. І вас це визначено умовами договору.
Пане Олександре, так точно так само приходять і до журналістів, і коли ми питаємося такі якісь звичайні речі, ну чому ви це зробили? Ну от, от і маємо ті самі відповіді, так.
І коли ти купуєш, і коли ти купуєш квартиру за тридцять-сорок тисяч доларів, то можна дати сто доларів юристу, аби він тобі допоміг цей договір підписати правильно. Тому що ти купуєш надзвичайно дорогу річ. І маєш розуміти, що ризики є, недобросовісні забудовники є. Тому, якщо ти купуєш повітря, на жаль, ти себе наражаєш на певні ризики.